Добрий день! Сьогодні на уроці ми поговоримо про вищу нервову діяльність і природжені механізми поведінки людини. Людина є біосоціальною істотою, яка здатна постійно пристосовуватись до умов середовища свого існування. На людину впливають як природні чинники, такі як зміна інтенсивності дії рівня освітленості, температури, тиску і вологості повітря, так і соціальні, наприклад, співіснування в соціальних групах, а саме сім'ї, школі, колективі тощо. Тобто людина фактично має постійно змінювати поведінку для задоволення потреб у підтриманні життєдіяльності і соціального становлення. Механізмів, які забезпечують пристосувальні біологічно доцільні реакції організму людини на дію подразників як зовнішнього, так і внутрішнього середовища, є три: безумовні або вроджені рефлекси, умовні або набуті рефлекси і розумова діяльність. Ідею щодо рефлекторності психічної діяльності людини вперше висловив видатний учений-фізіолог Сєченов у 1893 році. А експериментальне підтвердження ця ідея отримала вже на початку ХХ століття завдяки іншому вченому Павлову. Діяльність нервової системи умовно поділяють на нижчу та вищу. Нижча нервова діяльність – це сукупність безумовно рефлекторних реакцій, спрямованих на роботу внутрішніх органів і підтримання гомеостазу. Ці реакції є вродженими, а їхні центри містяться в спинному мозку та стовбурі головного мозку. Безумовно рефлекторна нижча нервова діяльність є однаковою в різних людей. Вищий рівень аналізу інформації в чутливих зонах кори півкуль головного мозку виявляється у психіці, яка характеризує особливості сприйняття світу людиною, її внутрішній світ. Безумовно рефлекторна і умовно рефлекторна діяльність людини є взаємопов'язаними і разом становлять вищу нервову діяльність, яка є функцією кори великих півкуль і підкіркових ядер. Вища нервова діяльність – це сукупність взаємопов'язаних нервових процесів, які відбуваються в корі і підкіркових центрах головного мозку і забезпечують досконалі пристосування людини до мінливих умов існування. Вищу нервову діяльність людини вирізняє складність і багатогранність проявів. Умовно, у вищій нервовій діяльності можна виокремити три групи процесів: інтелектуальні процеси пізнавальної діяльності людини, емоційні процеси формування становлення людини до явищ і об'єктів навколишнього середовища, людини до самої себе і інших людей, вольові процеси для забезпечення цілеспрямованості діяльності людини. Сукупність реакцій організму, що спрямовані на встановлення життєво необхідних зв'язків з навколишнім середовищем, має назву поведінка. Поведінку розглядають як своєрідну активність людини, спрямовану на задоволення потреб організму, спосіб, у який людина пристосовується до свого оточення. В основі поведінки лежить певна система реакцій на подразники зовнішнього та внутрішнього середовища, рефлексів. Вони забезпечують взаємодію організму з навколишнім середовищем.
Вроджена поведінка – це сукупність складних, вроджених, видотипових поведінкових реакцій, пов'язаних у своєму виникненні з біологічними потребами та нижчими емоціями, яка відіграє значно меншу роль, аніж набуті форми поведінки, і має певні особливості. Функціональною основою вроджених форм поведінки людини є безумовні рефлекси та інстинкти. Прояви вродженої поведінки виникають при відповідних біологічних потребах. Провідними біологічними потребами для людини є ті, що необхідні для життя, тобто потреба в їжі, у воді, безпеці, статева потреба тощо, які будуть мотиваційними сигналами. Вроджена поведінка високоадаптивна і не потребує попереднього научіння. Вроджена поведінка видотипова, тобто вроджені реакції є однаковими в усіх представників виду під час дії тих самих чинників середовища. Так, однаковими є інстинктивні рухи м'язів жінки під час пологів, мімічні вирази обличчя людей у стані гніву чи страху. Вроджені реакції генетично запрограмовані і формуються в процесі індивідуального розвитку, незалежно від досвіду людини. Основні центри, що контролюють виникнення проявів вродженої поведінки, розташовані в підкірці, проміжному мозку, лімбічній системі та стовбурі головного мозку. Отже, вроджена поведінка людини має біологічний характер, складається з безумовних рефлексів та інстинктів, проявляється поведінковими актами та забезпечує життєдіяльність, збереження життя і формування складніших набутих форм поведінки. Вроджена поведінка спадково запрограмована в нервовій системі. Її основою є безумовні рефлекси. Вони проявляються внаслідок дії адекватного подразника. Адекватним називають подразник, до дії якого орган пристосований. Наприклад, світло є адекватним подразником для сітківки ока, їжа для рецепторів ротової порожнини. Нащадки успадковують безумовні рефлекси від батьків. Оскільки безумовні рефлекси є вродженими, вони мають готові анатомічно сформовані рефлекторні дуги ще до моменту народження дитини. У їхньому функціонуванні основну роль відіграють підкіркові ядра, стовбур мозку, спинний мозок. Разом з тим безумовні рефлекси перебувають під контролем кори головного мозку. Подразники, що їх викликають, називаються безумовними. Подразники – це будь-які впливи, здатні спричиняти подразнення, тобто біологічні реакції живих клітин, тканин і органів, зміни їхніх структур і функцій. Подразники, які діють на рецептори, можуть бути зовнішніми, тобто це світлові, температурні, хімічні, звукові, механічні зміни умов довкілля, і внутрішніми, а саме це зміни складу і властивостей внутрішнього середовища біологічних систем, механічні подразнення внутрішніх структур організму тощо. Провідна роль у забезпеченні реакції організму людини відразу після народження належить саме безумовним рефлексам, які з часом стають підґрунтям для формування вже умовних рефлексів. Прояви безумовних рефлексів, які забезпечують пристосування до умов життя, є однаковими або ідентичними у кожної людини. Основними видами безумовних рефлексів є дихальні, харчові, хапальні, захисні, орієнтувальні і статеві.
Проявом дихальних рефлексів є рефлекторні дихальні рухи для забезпечення вдиху і видиху. До харчових рефлексів відноситься смоктальний рефлекс, виділення травних соків, жування і ковтання. У новонароджених досить яскраво проявляються хапальні рефлекси. Хапальний рефлекс для дітей не має такого значення, як для мавп, бо саме завдяки цьому рефлексові вони спроможні схоплювати їжу і пересуватись кронами дерев. Захист організму від дії різних чинників забезпечується захисними рефлексами, серед проявів яких відсмикування руки від гарячих і гострих предметів, кашель і чхання при потраплянні в дихальні шляхи сторонніх часточок, мигання очами і зіничний рефлекс тощо. Зіничний рефлекс можна спостерігати самостійно. Для цього достатньо уважно роздивитись зміну діаметру зіниці за різної інтенсивності освітлення. Однак є і такі безумовні рефлекси, що проявляються тільки через деякий певний час після народження. До таких відноситься орієнтувальний рефлекс, його ще можна назвати рефлекс «що таке», який є відповіддю на нові або біологічно важливі подразники, наприклад, світлові чи звукові. Щоразу при появі несподіваних або нових подразників виникає орієнтувальний рефлекс, тобто людина реагує на подразник, шукаючи його джерело. Таким чином, біологічна роль безумовних рефлексів полягає у забезпеченні сталості внутрішнього середовища та процесів розмноження, зумовленні існування організму одразу ж після народження, створенні основи для формування багатьох умовних рефлексів. Сукупність послідовних безумовних рефлексів, які виникають на подразнення зовнішнього і внутрішнього середовища організму, визначаючи забезпечення певної життєвої функції, називають інстинктом. Інстинктивна поведінка – це форма поведінки людини, зумовлена складними, безумовно рефлекторними реакціями, інстинктами. Інстинкти здійснюються під впливом основних біологічних потреб – захисних, харчових, статевих та інших, і спрямовані на їх задоволення. Інстинктивна діяльність людини базується на вроджених зв'язках підкіркових центрів з корою півкуль головного мозку. У людини прояви інстинктів є різними, залежать від її внутрішніх потреб і конкретної ситуації, а також інстинкти можуть змінюватись з віком. Інстинкт самозбереження, наприклад, може проявлятися як втечею від небезпеки або обмеженою поведінкою, так і агресією до джерела небезпеки. Потреба матері дбати про дитину і захищати її є проявом материнського інстинкту, який може бути навіть сильнішим за інстинкт самозбереження. Інстинкти можуть виявлятися у відповідний період індивідуального розвитку, не потребуючи спеціального навчання або тренування. Вони реалізуються дуже швидко і майже завжди безпомилково. Завдяки інстинктам організм може зберігати цілісність упродовж усього життя. Однак вони не можуть забезпечити цілковите пристосування організму до мінливих умов навколишнього середовища.
Загальноприйнятим у теорії інстинктів є виокремлення трьох груп інстинктів, які називають основними або базовими. Це інстинкти самозбереження, оборонний, орієнтувальний, інстинкти живлення, питний, харчовий та інстинкти розмноження, батьківський, материнський. Окрім них, досить часто називають ще соціальні інстинкти, інстинкти самовдосконалення, це дослідницький, ігровий, та інстинкти внутрішньовидової агресії, інстинкт боротьби. Інстинкти в процесі індивідуального розвитку людини можуть змінюватися, що призводить до зміни поведінки. Наприклад, материнський інстинкт спонукає матір піклуватися про свою дитину. Однак є непоодинокі випадки, коли матері відмовляються від своїх дітей. Це може бути результатом впливу алкоголю, наркотиків тощо, які пригнічують діяльність кори головного мозку. Таким чином, за своєю сутністю, вища нервова діяльність – це сукупність умовних і складних безумовних рефлексів, що виробляються в корі та підкіркових структурах головного мозку. На сьогодні це все. На все добре!